Це відео буде про енергію, загалом про енергію. Цікаво мене, мені буде піти чи не цікаво. А от той, який менше сподобався, він мені сподобався потім більше, коли я фізично побачив його на сцені. Коли я відчув цю енергію, що одна людина настільки сильно роздає Wi-Fi навколо, оцю всю енергію, ну просто в неї енергія нам на десятки метрів чи сто метрів можна заряджати від неї гірлянди, які на пальмах тут висять. Настільки драйвова, співає, танцює, стрибає по сцені, в нього колектив є. Ну, взагалі, вау! Просто народ весь співає пісні, стрибає, просто скаженіє від цих пісень. І таким чином я розумію, що, знаєте, взагалі дуже важливо, щоб, ну, була класна енергія. Тобто, якщо вона в тебе є, прокачана, розкачана, в тебе є зараз енергія, ти з задоволенням можеш нею ділитись, створювати якісь класні товари, послуги, курси, консультації, бути співаком, там, блогером, ще кимось. І на тебе будуть люди йти, як метелики на світло.